Як ідея ця з'явилася в тебе, дівчина?
Це з'явилося, скільки років, молода дівчина,
Скільки їй років? Хто це? Я подумав, це дитина.
ну, дитина.
Вона виглядає як дитина.
Виглядає. Я один вечір лягаю спати і думаю, яка цікава особистість, яка сильна особистість. Прикольно, круто би вона в моєму проєкті виглядала.
Так.
Круто, але для того, щоб вона круто виглядала, треба теж зняти її в тому стилі, в якому я знімав багатьох відомих закарпатців.
Це називається стиль нью, чи це не зовсім?
Це оголена душа людини, якби, розумієш?
Угу.
І я думав, піде вона на це чи ні. І я думав, завтра я позвоню.
І
І я позвонив, я кажу: Таня, давай вип'ємо каву з тобою. Але мені повезло, тому що вона вже знала про мене, ми не були знайомі. Да? Їй дуже подобалися мої роботи, якраз оголені. Сказала: Міша, я для тебе роздягнуся. Тобто я довіряю тобі, да.
ти їй запропонував. Зачекай, ти їй зателефонував, пішов на каву, ти кажеш, значить, ідея моя така, ти повинна бути повністю оголена.
Да. Така. Да.
Там же не було нічого з ниточки якісь там ще щось.
Ні. Ні, ні.
Ну, як в кіно, як це роблять, як правило, є тілесного кольору якісь там прибамбасики, то все одягається.
Да.
Вона повністю оголена, повністю оголена.
Повністю, абсолютно.
Ви десь на студії, правильно?
Що цікаво, да? Виглядає, ніби ми на студії, але я був ні, я був в її маленькій майстерні.
А то у тебе вдома. Все.
Кімнатка, яка загружена керамікою, полочками, піч для випалу. Тобто там все було, але я відчув, що мені саме тут треба її зняти, щоб вона більше відкрилась. І дуже важливо було, щоб я сказав, що був твій чоловік рядом, поряд, да?
Ага. Поряд, щоб був чоловік. Добре, посил цієї фотографії. Що було вкладено? Що ти саме хотів показати нею? Я розумію.
Я хотів показати не про неї, тобто, що вона не стісняється свого протезу. Щоб ти розумів, до цього протезу йдуть ще деякі підв'язки, там ми це все познімали, їй тяжко було стояти на ногах, і поряд був її чоловік.
Чоловік.
І вона просто падала, і Стас дав їй руку. І я сказав, а оце, я зробив кадр, але він був трошки не такий. Я сказав, давайте ще, оце буде, оце тема.
І вона в падінні постійно.
І дай вони рука, а так як Стас постійно її підтримує в житті, це важлива людина в її житті, важлива підтримка. Тому оця рука, оце дуже сильно, дуже символічно.
Це дуже символічно і дуже класно.
І саме <clears throat> головне, чого я боявся, коли я йшов До неї. Ну, мені легко спілкуватися з людьми, але я боявся, щоб це не виглядало вульгарщиною.
Вульгарно, щоб не було.
Для мене взагалі це перше, коли я знімаю оголених людей, для мене дуже важливо, щоб ніхто мені не сказав: "Боже, як це вульгарно, як це негарно", навіть якщо це стара людина з зморшками.
Ні, та
Ні одної якоїсь такого моменту незручного не було.
незручності чи ще щось. Все. Скільки часу ви знімали?
Десь 1,5 години.
Ви відзняли.
Так.
Після чого, що ти їй сказав? Все, дякую, ми відзняли.
Да.
І готово. Але ж ти знав, що ти будеш подавати цю фотографію чи цю серію фотографій кудись на конкурс, так?
Я відчув це, що мені треба подавати цю фотографію серією і в одиночному.
Так. І куди ти подав?
І я її почав подавати.
І водночас.
Я почав подавати цю фотографію, і я перше, що я виграв, я став фотографом року в категорії образотворче мистецтво в Токіо.
Так.
Це було дуже круто.
Це мощніша награда.
Це мощніше.
Я читав про неї.
<clears throat> На.
Це в світі вона, категорія ця вважається одна із тих величин, де люди просто мріють її отримати. І ти от відразу, ти після того, як тобі зателефонували, чи з тобою зв'язалися якось по інтернету, чи як це відбулося, що ти...
Сьогодні все через електронну пошту, все через.
Електрон. Тобі сказали, ти один із номінантів, і, можливо, ти виграв чи виграв вже, сказали. Виграв вже?
Ні, там так було, що я просто. Ага, мені треба було просто оригінал фотографії. Це любий конкурс обов'язково, тому що вони хочуть побачити, що ти з нею робив.
Так, це ми знаємо, що так є, так.
Тому що дійсно виглядає, ніби може там і є фотошоп, але там нічого нема.
Домальовано щось. Так.
Вот, і для них це дуже важливо. І всі конкурси у тебе запрашують оригінал. Що ти з нею зробив, це раз, і по-друге, авторське право.
Перші твої почуття, які були?
Ой, Саша, це взагалі круті почуття, знаєш, це круті, коли ти <laughs> зранку встаєш, відкриваєш пошту. Я раніше ніколи пошту не відкривав, це у мене був як символічний такий інструмент. А от коли я почав по конкурсам таким світовим брати участь, тоді я сьогодні не встаю, щоб не відкрити. Перше я встав, кава і пошту. І ти хопа, і congratulations, ви стали переможцем року. І ми такі сидимо з Леною, і Лена каже: "Ну, дорого, да, дружина каже, ну, Дорогович, ти даєш, звісно".
Лена то дружина.
Це дуже важливо.
Фінансово воно щось приносить.